Як грати послідовність акордів, тризвуків в до мажор? Звертаємо увагу на пальці. Перший, третій, п'ятий, тонічний тризвук, далі його звернення. Тонічний секстакорд, перший, другий, п'ятий. Далі тонічний квартсекстакорд, перший, третій, п'ятий, соль, до, мі. І повторюємо. Перший, третій, п'ятий, перший, другий, п'ятий, перший, третій, п'ятий і перший, третій, п'ятий. І в зворотньому напрямку такі самі пальці лишаються в правій руці. Ліва рука. В лівій руці п'ятий, третій, перший. П'ятий, третій, перший. П'ятий, другий, перший. І знову п'ятий, третій, перший, п'ятий, третій, перший, п'ятий, другий, перший, п'ятий, третій, перший. І в зворотньому напрямку такі самі пальці.